Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку, мене звати Ігор Циганик, я спортивний коментатор і розповім вам про найцікавіші події зі світу спорту у ранку марафону. Київське «Динамо» зазнало п'ятої поспіль поразки у основному раунді Ліги Європи. Цього разу команда Олександра Шовковського поступилася чеському клубу «Вікторія» з міста Пльзень. Кияни достатньо непогано розпочали гру і мали кілька моментів. Однак на початку другого тайму кияни пропустили м'яч у власні ворота, а наприкінці гри пропустили ще один. У підсумку єдиний м'яч у цьому поєдинку від киян забив Владислав Кабаєв, але це сталося вже на останніх секундах зустрічі і вплинути на загальний результат поєдинку він не зумів. Але цей м'яч став першим для київського «Динамо» у основному раунді Ліги Європи цього року за п'ять ігор. На сьогоднішній момент команда Олександра Шовковського посідає тридцять шосте, останнє місце. А сам тренер після гри говорив про те, що тактичний план на гру працював лише до першого пропущеного голу. А далі вже було достатньо складно протистояти чеській команді. Попереду у киян ще три поєдинки. Вони втратили всі шанси на те, щоб напряму потрапити до однієї восьмої фіналу, але можуть потрапити до раунду плей-офф. Для цього потрібно перемагати у трьох наступних поєдинках. І вже дванадцятого грудня команда Шовковського зіграє проти іспанського клубу «Реал Сосьєдад». А в січні відбудуться заключні два поєдинки основного раунду Ліги Європи для київського «Динамо». Проти команди Шовковському зіграють турецький «Галатасарай» та ризький клуб ер еф ша. За день до матчу київського «Динамо» донецький «Шахтар» зіграв свій поєдинок в основному раунді Ліги чемпіонів. У команди Маріно Пушича були всі шанси для того, щоб перемогти нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен. Прекрасний перший тайм у виконанні української команди і два забиті м'ячі. Спочатку відзначився Данило Сікан, а другий м'яч забив Олександр Зубков. Але у другому таймі сталася трагедія. Педру Енріке заробив червону картку, залишивши свою команду у меншості. Як наслідок, наприкінці зустрічі гірники пропустили тричі. Два м'ячі у складі Пе Ес Ве забив Тільман. А на останніх хвилинах зустрічі Пепі подарував перемогу своїй команді. Безперечно, це трагічна історія для «Шахтаря», тому що команда практично втратила всі шанси на те, щоб потрапити до однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів напряму, тому що далі будуть дуже серйозні суперники, і вже десятого грудня гірники зіграють проти Мюнхенської Баварії. Перед матчем Ліги чемпіонів між португальською Бенфікою та французьким Монако українець Анатолій Трубін, який захищає ворота португальського гранда, відзначився патріотичним жестом. На передматчевому рукостисканні він відмовився потиснути руку росіянину з французького Монако Олександру Головіну.
З дві тисячі вісімнадцятого року за цей клуб виступає російський легіонер, і відразу ж після цієї події російські ЗМІ підхопили цю тему, нібито вони зв'язалися з батьком Трубіна, який нібито сказав про те, що він незадоволений поведінкою сина, але насправді це зовсім не так. Анатолій Трубін, родичі якого проживають зараз на Донбасі, він має абсолютно чітку патріотичну позицію, неодноразово він підтверджував її своїми словами і говорив про те, що він не визнає окупацію Донбаса і він залишається українцем. В нещодавній історії, коли деякі засоби масової інформації португальські написали під прізвищем Трубін «росіянин», він вийшов і офіційно заявив: «Я українець». І така дія, безперечно, вона надихає інших футболістів проявляти свою патріотичну позицію. Рейтинг найкращих борців греко-римського стилю опублікувала міжнародна організація «Об'єднаний світ боротьби». У трійці лідерів серед своїх вагових категорій опинилися два українці – це Парвіз Насібов та Жан Беленюк. Парвіз Насібов, який у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів став срібним призером цьогорічної Олімпіади, а так само виграв бронзу чемпіонату Європи, зумів набрати сорок вісім тисяч балів. І це дозволило йому посісти третє місце. Так само третє місце посів і Жан Беленюк, який цього року змагався у ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограм і здобув бронзу Олімпійських ігор. Нагадаємо, що таким чином Жан Беленюк став абсолютним кавалером всіх медалей Олімпійських ігор. Це дозволило йому цього року набрати сорок з половиною тисяч балів, і це дуже велике досягнення для українських борців греко-римського стилю. Чемпіон світу з боксу Олександр Усик готується до бою реваншу проти Тайсона Ф'юрі, який відбудеться двадцять першого грудня. І на цей бій чекає весь світ. Так само колишні зірки боксу очікують на це протистояння. Зокрема, колишній абсолютний чемпіон світу Ленокс Льюіс відвідав табір, де готується Олександр Усик. І про це Олександр Усик повідомив у своєму інстаграм. Він написав, що між ним та Льюісом існує повага, яка об'єднує два покоління важковаговиків. Це, безперечно, дуже цікава підтримка перед боєм проти Тайсона Ф'юрі, ну а вся Україна буде вболівати за українця. Нагадаю, що перший бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який відбувся навесні цього року, закінчився перемогою українця. Зараз, двадцять першого грудня, у Саудівській Аравії вони зійдуться знову і на кону стоїть сто дев'яносто мільйонів доларів. Ну і, звичайно, титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Дякую, що були зі мною. Я Ігор Циганик і бажаю глядачам ранку марафон спокійних, тихих і, найголовніше, спортивних вихідних.